За планами радянських архітекторів на місці фонтану на площі Маяковського мав би постати оперний театр на 1500 місць. А в кінці бульвару, приблизно там, де зараз знаходиться медичний університет, хотіли побудувати центральний стадіон, більший, ніж «Металург», на 30 тисяч місць. Про нову футбольну арену у Запоріжжі говорили до кінця 90-х. Проте ані опери, ані нового стадіону запоріжці так і не побачили. Ці об'єкти просто зникли з генерального плану розвитку міста. Генеральний план міста – найважливіший документ у сфері містобудування та благоустрою. Він містить інформацію про розвиток, планування та забудову окремих територій міста. Це свого роду дорожня карта, згідно з якою буде розвиватися Запоріжжя.
Численность растет, меняется промышленность, меняются запросы по объектам соцкультбыта, меняется транспортная схема, совершенствуются энергетические какие-то вопросы. То есть на любой из этих вопросов нужно смотреть с учетом какой-то определенной перспективы.
Генеральний план Запоріжжя був затверджений ще в 2004 році. З того часу відбулися значні зміни, і він уже давно потребував коригування. Наприклад, через відсутність затвердженого генплану місто не може виконати вимоги законодавства про виділення земельних ділянок воїнам АТО.
Проблема з виділенням земельних ділянок під індивідуальне будівництво для атошників. Тобто є державна програма, ми повинні її виконувати. Зараз ми не можемо її виконувати, тому що немає генерального плану.
У середині квітня в кіноконцертному залі імені Довженка відбулися громадські слухання з розгляду змін до генерального плану Запоріжжя. Пріоритетним напрямком було обрано розвиток соціальної інфраструктури. Містобудівники окреслили перспективні кордони Запоріжжя та вказали місце, де з'явиться новий парк відпочинку.
Те, що піднімалося, що за Ашаном та Епіцентром повинен бути парк спорту, дійсно, це рекреаційна зона, там повинен бути парк спорту.
Зелених насаджень стане більше. Новий проект генплану передбачає доведення територій зелених насаджень до норми 21,8 квадратних метрів на одну людину. Це майже 2000 гектарів. І це вдвічі більше, ніж місто має сьогодні.
Наступне – це, безумовно, розвиток парків, скверів, рекреаційних зон. Як ми наголошували на громадських слуханнях і в виступах пролунало, що рекреаційні зони, зони відпочинку, вони повинні бути зонами відпочинку. Без автосалонів, магазинів, великих гіпермаркетів.
Більшість вулиць Запоріжжя за останні роки вже вичерпали свій ліміт пропускної здатності. В зв'язку з цим пропонується будівництво нових вулиць і створення мережі магістралей безперервного руху, завдяки чому в центральній частині міста буде знижено потік легкового та вантажного транспорту.
Генеральный план решил главные вопросы. Мы имеем сегодня одну из лучших транспортных сетей в Украине для крупных городов, потому что поедете на машине в Днепропетровск, в Киев, в Харьков, в Одессу, И проедьтесь по Запорожью, где лучше ездить? У нас.
Колись у Запоріжжі з'явиться і метро. Поки що планується наземне. Одна лінія пройде від Дніпрогесу до залізничного вокзалу, друга – від комбінату «Запоріжсталь» по мостам у Хортицький район. Туди ж планують пустити тролейбус по проектному мостовому переходу. Далі візьмуться за будівництво ще одного мосту через острів Сагайдачного, який матиме 6 смуг руху.
Мне кажется, что даже 4 мостовых перехода для города мало. Если у нас нет срока, на который разрабатывается генплан, то можно было бы, как в Париже, 20 мостов нарисовать. А сколько удастся построить, столько и построим. Я думаю, что от этого хуже бы не стало.
Залізничну гілку Харків-Сімферополь, яка проходить по території міста, винесуть за його межі, а злітну смугу Запорізького аеропорту збільшать.
Планируется увеличение пассажиропотока, планируется строительство нового терминала в нашем Запорожском аэропорту. Соответственно, эти вещи должны быть учтены в градостроительной документации, ну, таким образом, чтобы основное развитие прилегающих территорий не конфликтовало с планами города.
Розробку проекту генплану зі змінами доручили київським архітекторам з компанії «Діпроміст». За їх проектом основна маса нових житлових будинків з'явиться в Шевченківському районі. Вибіркове будівництво багатоквартирного житлового фонду передбачається також у центральній частині міста, вздовж набережної магістралі, в Бородинському та Південному мікрорайонах, тобто на тих територіях, де будівництво було заплановано ще в 2004 році.
Все развитие сельбищных территорий, то есть под размещение жилья, оно по большому счету осталось тем же самым. Ну, поскольку не реализовались те моменты, и эти моменты, они не просто так были разработаны, то есть это связано с транспортной, с инженерной инфраструктурой. Ну, таким образом, чтобы то жилье, которое строится, оно как-то было, в принципе, востребовано, и там люди могли жить достаточно комфортно.
Соціальне житло пропонується розміщувати на землях Міноборони в районі Уральських казарм та бульвару Гвардійського. Однак, перш ніж побудувати нове, мають знести старе аварійне житло в центрі міста. Першими знесуть приватні будинки на вулиці Святого Миколая.
Между проспектом и Святого Николая в районе от Украинской влево есть территория частной застройки, достаточно беспорядочная, достаточно хаотичная. То есть это планировалось еще в генеральном плане 2004 года. Эти территории имели и до сих пор имеют статус, те, которые реконструируются под многоэтажную застройку.
Всі будинки спроектують так, аби вони вписалися в архітектурний ансамбль міста.
У нас в генеральном плане обозначены территории, которые имеют вот эти вот определенные ограничения по месту градостроительной деятельности, в связи с чем, что это исторический ареал, там не допускаются какие-то глобальные перетворения, скажем так, то есть, ну, неразместимо там в генеральном плане все снести и построить там огромный стеклянный комплекс и так далее.
В кожному населеному пункті є історична частина. Це найстарша частина міста, яка свідчить про його культурне, архітектурне та соціальне минуле. Запоріжжя – це острів Хортиця, Старий Олександрівськ та соцмісто. На перехресті проспектів Соборного та Металургів знаходиться будинок номер 177. Вгледіти в ньому пам'ятку архітектури вкрай важко. Краса будівлі ховається під численними рекламними банерами.
Будинок номер 177 на проспекті Соборному вважається пам'яткою містобудування та архітектури. Його будівництво почалося ще в 30-х роках минулого сторіччя. Сьогодні він охороняється державою. Проте оцінити роботу радянських архітекторів дуже важко.
Обязательно показываю людям снимки, как они выглядели, как только их построили, где нет ничего лишнего на них. И всегда у людей спрашиваю мнение, конечно же, единогласно все говорят, что так лучше вот было, когда нет ничего лишнего на этих фасадах, есть только вот архитектура, есть только то, что автор проекта вкладывал в эту архитектуру.
Раніше цей будинок мав такий вигляд, зараз же ось такий. Аби врятувати зовнішній вигляд проспекту Соборного, запоріжці направили петицію до міського голови. Вимога – прибрати рекламні конструкції з будинків. На сесії міськради депутати пропозицію підтримали. Без реклами будинок матиме такий вигляд.
Мы сейчас разрабатываем схемы допустимого размещения на вот этих и других объектах. Ну, понятно, если это у нас историко-культурная архитектурная памятка, то там рекламы не может быть никакой, ну, за исключением вывески над магазином. Ну, вход над магазин, над ним вывеска.
Генеральний план розвитку міста зараз на стадії громадських обговорень. Далі його чекає розгляд фахівців на містобудівній раді.
На сегодняшний день проблема с отводами земельных участков, с разрешительной документацией остановилась в городе. Поэтому смотреть в завтра тоже нужно. Другой вопрос, нужно смотреть только в завтра или и в завтра, и дальше. Вот это вопрос достаточно дискуссионный.
Тетяна Глєбова, Ігор Бахіркін, Костянтин Грушко, ТВ5.